Рада вас всіх вітати. Літо вже майже добігає свого кінця. Це значить, що пора прийшла рубрики «Розпаковка і огляд замовлення в Farmasi». Серпневе замовлення. І що ж було в моїй коробочці? Як завжди, каталог. Бачите, вже він такий осінній, в осінній гамі. Подивлюся, тут якісь цікаві пропозиції один плюс один дорівнює три. Ну, якщо щось буде цікавеньке, ви знаєте, що в сторіс я обов'язково виставляю, тому дивіться. А ось такий засіб антижир. Ну, справа в тому, що Галя буде не Галя, якщо вона не наробить шкоди якоїсь для себе і не додасть собі роботи. Я вам казала в якихось відео, що у мене зламався оцей пульверізатор, механізм, він нічого не бризкав, язичок зламався. І я вирішила перелити цей засіб, а у мене залишалася майже третина, перелити в іншу пляшечку. Пляшечку я купила з пульверізатором, пшикалку, купила в Аврорі, але там був інший вид пластику. І, як сказав мій чоловік, що, мабуть, у мене по хімії була двійка, тому що я зовсім не знаю, що до чого і як. Ну, коротше кажучи, оцей засіб, а я вам нагадую, що тут в складі є кислоти, він проїв цю пляшечку, проїв, роз'їв дно, там зовсім випало дно, і все, вся ця третина засобу розлилася, благо, що ніхто не постраждав, але роботи я собі додала, обов'язково дотримуватися правил безпеки. Але він дуже класно працює, він працює на газових плитах, він працює, я їм мию мікрохвильову піч, дуже гарно вимиває плиту, побризкали, дали засобу час попрацювати десять-п'ятнадцять хвилин, і потім все ретельно змивається дуже добре, нічого не потрібно терти. Ось у вас там пригоріло, збігла кава, каша якась пригоріла, прибігла. Це все дуже класно відмиває. Але, нагадую, обов'язково потрібно одягати рукавички. Зараз приходить у такому форматі, бачите, все дуже ретельно запаковано, щоб ніде нічого не пролилося. Тому сподіваюся, що на цей раз буде все працювати добре, щоб я знову собі не наробила якоїсь шкоди. Декоративна косметика, бі бі лінійка, бі бі крем і бі бі пудра. Зараз в серпневому каталозі дуже крута акція при купівлі бі бі крему, тут п'ятдесят мілілітрів, пудра іде зі знижкою мінус тридцять відсотків. У мене, я вам показувала, є пудра в більш темному відтінку. Зараз я замовила ось таку світленьку. Їх там всього два відтінки, перший і другий. І дуже мені полюбився цей бі бі крем, у мене були пробнички, і от саме медіум третій відтінок, він так класно лягає тоненько. Окрім того, тут є ще, мабуть, ес пі еф, але хочу вам сказати, що в тональних засобах ми не дивимося ніколи на ес пі еф, і він ніколи не може вам замінити ес пі еф крем. Тому, будь ласка, не нехтуйте захистом від сонця. Оцей крем дуже-дуже прикольний, він лягає тоненько, і от саме цей зараз на літо, третій відтінок, він у нього такий трошки сіренький підтон, він лягає і його майже не видно на обличчі, нічого не обтяжує. От потрібно вам вирівняти тон обличчя, та цьому, щоб не було ефекту маски на обличчі. Оце бі бі крем супер класно. Якщо ви приглядаєтеся, придивляєтеся, що можна замовити, зараз отака класна акційна пропозиція. Купуєте бі бі крем, пудра з тридцятивідсотковою знижкою. Зубна паста, і на цей раз, як бачите, у мене трошки зміни. З алоє гелеву зубну пасту, бо вона була на знижках і, ну, вже ми ту постійно купуємо, вона мені подобається і знову будемо її повторювати, але як завжди хочеться спробувати щось новеньке. Мені здається, що ми, мабуть, таку купували, але чогось я не можу згадати. А може і не купувала, а може не пробувала. От вирішила спробувати. Тут дванадцять грамів, по супер ціні, тому купили, спробуємо і в порожніх пляшечках ми вам обов'язково розповімо. Також на знижках по суперціні був ось такий масажний крем. Я вам вже показувала гель в великій банці саме з каштаном, але тут іде саме більш щільна текстура, тут іде крем і, окрім того, тут не тільки є екстракт каштану, а ще є грушанка. Читала в анотації, що його потрібно застосовувати на суглоби. сто мілілітрів тут. Класна була ціна, і я вирішила спробувати, ну, тому що вже як лялька Барбі, якій трошки за тридцять, чибто молода і гарна, але вже суглобчики не гнуться. Тому, ну, буває таке, що десь там щось застудили, десь там щось протягнуло. Це не є лікарським засобом, і тому це як превентивна мера або як додаток до основного лікування, якщо у вас є вже такі якісь серйозні проблеми з суглобами. А якщо у вас тільки щось там десь починається, десь заскрипіло, десь щось прихватило, заболіло, це можна спробувати. Спробую і знову ж таки поділюся своїми враженнями, не знаю, чи в пляшечках, чи може зроблю рубрику догляд за тілом і розповім там, подивимося. Ось це мій улюбленець, засіб для миття посуду. Я вам в порожніх пляшечках казала, що він мені дуже і дуже сподобався. Він дуже концентрований, у нього йде суперкласний лад, який не шкодить навколишньому середовищу. І, окрім того, він дуже добре вимиває посуд і при цьому не залишає ніякої плівки, не має такого ярко вираженого аромату. І зараз цей засіб був у, у переліку пропозицій, коли ви купуєте на тридцять п'ять балів, можна придбати. І ось там був цей засіб, і він там коштував взагалі сорок п'ять гривень. А так він у каталозі коштує двісті дев'ять гривень. Колосальна знижка, і чого я вам постійно кажу про те, що дуже вигідно реєструватися і бути ві ай пі-клієнтом, тому що, робивши замовлення раз на місяць, зібравши все те, що вам потрібно, на тридцять п'ять балів, у вас є нагода, і там дуже-дуже крутий список цих продуктів. Тому, будь ласка, якщо ви придивляєтеся, ще вагаєтеся, от не вагайтеся. Підписуйтеся. У шапці профілю, до речі, є посилання. За цією реферальною ссылкою ви, ви реєструєтеся, у вас буде особистий кабінет, де ви можете ходити і купувати продукцію, замовляти продукцію як в інтернет-магазині, але зі знижкою двадцять п'ять відсотків. І ще багато-багато якихось плюшок. Ну, оце крутий засіб, він мені дуже подобається. Я дуже задоволена, що я змогла його придбати зі знижкою сімдесят відсотків, а може навіть сімдесят сім відсотків. Але ну, ціна двісті дев'ять у каталозі і за сорок п'ять придбала його я. Отакі два мила, мила натуральні, це хамам і це з перлинами. До речі, дуже, дуже приємно пахнуть вони. Тут достатньо великий шматок, сто двадцять п'ять грамів. Ну, взагалі, милом я не миюся, але ми, ну, мені подобається кускове мило мити їм руки. Іноді хочеться рідким милом, а іноді хочеться саме кусковим. І не хочеться, щоб руки були пересушені, то мені здається, що пройшла епоха отих мило дуру за п'ять гривень двадцять п'ять штук. Тому хочеться, щоб була кремова гарна текстура. Читала відгуки власні, і це турецьке натуральне мило. Взяла чого два, вони два були на знижках. Одне хочу залишити собі, а одне хочу подарувати. Тому два мила. Придивіться, ще один декоративний продукт. Його немає в каталозі, але він є в онлайн продажах на сайті. Це бронзер. Я обрала темний відтінок. Його будуть виводити з каталогу, але я так розумію, що це бронзер саме з тієї серії, з якої у мене була запечена пудра. Тобто він запечений, темненький відтіночок, бачите, який він такий, мені здається, дуже класно. Зараз буде на літо, на осінь. Бронзер можна використовувати і на сколи, і на очі як тіні. І тут такий великий об'єм, десять грамів, що вам хватить його вам, вашим дітям і може ще і онукам достанеться. Ось вирішила спробувати, тому що піде з каталогу, а мене, знаєте, закрила цей гештальт, як, як то кажуть, тому що я на нього давно дивилася і просто думаю, якщо зараз він зникне з продажу, а я його не придбала. Останочок, акція вихідного дня при купівлі на продукцію на тридцять балів за двадцять дев'ять гривень, купа отаких пробничків. Це дуже крута штука, саме якщо ви як консультант працюєте у Farmasi, якщо ви як віп-клієнт, вам класно, тому що ви придбали ці пробники, спробували, що вам дійсно може підійти. Якщо ви працюєте як консультант, то це класний інструмент класти у замовлення як комплімент вашим клієнтам. Ось таке було класне замовлення. Якщо вам щось цікаво, якщо ви хочете щось замовити, пишіть мені, будь ласка, будемо замовляти. Якщо ви хочете стати віп-клієнтом, ходите за посиланням, реєструйтеся і можете придбати продукцію зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Хочу вам побажати гарного дня, тихої мирної ночі. Бережіть, будь ласка, себе, своїх рідних і не забувайте допомагати тим, хто в цьому має потребу, і донатити на Зе Ес У. Те, що ми прокидаємося, те, що ми маємо змогу працювати, балувати себе чимось, всім цим ми зобов'язані хлопцям Зе Ес У. І тому побалували себе чимось, не забудьте задонатити на Зе Ес У. Ну що ж, до нових зустрічей, па-па!